Я пізнаю світ, урок 27, тиждень 3. Тема уроку «Я пізнаю світ» – частини цілого, звичайний дріб, теорія ймовірності, куб. На початку нашого уроку переглянемо невеличкий лист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Ми з товаришами вирішили взятися до тренувань та почали відвідувати спортзал. У програмі занять ми побачили слова півгодини. Скільки це часу? Чи можна записати ці слова за допомогою дробу? Чи можна використовувати дроби для вимірювання величин? З'ясуймо разом.
Як ви думаєте, чи можна записати слова півгодини за допомогою дробу? А чи можна використовувати дроби для вимірювання величин? Так, і можна записати слова півгодини за допомогою дробу, також можна використовувати дроби для вимірювання величин. Як саме? На сьогоднішньому уроці ми про це з вами дізнаємося. І безпосередньо перейдемо до виконання такого завдання. Перед тим, як записати півгодини зобразити за допомогою дроба, ми пригадаємо, скільки хвилин у нас міститься у одній годині. Так, одна година – це 60 хвилин. Отже, півгодини – це в нас половина години. Це 30 хвилин або 1/2 години, тобто половина години. За такою самою аналогією запишемо третина години, тобто третя частина години. Якщо година у нас 60 хвилин, то 60 поділити на 3, так, це 20 хвилин, або, якщо третина години, 1/3 години. Отже, так ми запишемо. Третина години – це 1/3 години або 20 хвилин. А чверть години, ви знаєте, чверть – це в нас четверта частина. Отже, чверть години – це 1/4 години. Якщо ми поділимо 60 хвилин на 4, ми отримаємо 15 хвилин. Так, саме 15 хвилин – чверть години.
Отже, ми з вами розібралися і дали на перше запитання відповідь, що ми можемо записати слова півгодини, третина години, чверть години за допомогою дробу. А також ми можемо використовувати дроби для вимірювання величин. Ось бачимо, 1 друга години, ми знаємо, це 30 хвилин. 1 третя години – це 20 хвилин. 1 четверта години – це 15 хвилин. Спробуємо з вами зафарбувати указану частину циферблата. Отже, половина, яку частинку зафарбовуємо? Так, половинку. Ось так ми розділяємо і або ось цю частинку, або цю зафарбовуємо. Третина. Так, поділити весь циферблат на три частинки і зафарбувати одну частиночку. Одну частинку з трьох зафарбовуємо, наприклад, ось цю, там, де в нас уявна рука. І чверть на циферблаті. Так, це четверта частина, тобто весь циферблат нам потрібно поділити на чотири частини і зафарбувати четверту частиночку. Давайте з вами пригадаємо, що таке чисельник і знаменник дробу. Що таке чисельник? Так, чисельник – це число, яке вказує, скільки в нас частин узято, а знаменник дробу? Так, це число, яке вказує, наскільки в нас поділено частин, скільки всього частин у нас. Запишемо з вами наступні дроби цифрами. 1 восьма. Так, угорі 1, 1, унизу 8. 1 восьма. Чисельник 1, знаменник 8. 2 п'ятих. Так, 2 вгорі, чисельник це 2, а знаменник це 5. 8 третіх. Так, 8 – це в нас чисельник, а 3 – це в нас знаменник. Скажіть мені, будь ласка, який із цих дробів є неправильний? Пригадаємо одразу, неправильний дріб – це дріб, у якому чисельник більший за знаменник або чисельник дорівнює знаменнику. Так, це останній дріб 8 третіх. Обведіть його. Чудово, молодці! Допоможемо Аї зафарбувати вказані частини фігур і порівняти звичайні дроби. Отже, 2 п'ятих – це дві зафарбовані частиночки з 5. 1 п'ята – це одна частиночка зафарбована з 5. Отже, що буде більше?
Так, дві частиночки з 5 будуть більші. І ми прочитаємо цю нерівність так. Дріб 2 п'ятих більший від дробу 1 п'ята. За такою самою аналогією виконаємо наступне завдання. 4 шостих. Так, зафарбуємо 4 частиночки з 6. 1, 2, 3, 4. Ось ці частиночки. 5 шостих. Зафарбуємо 5 частиночок із 6. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть мені, будь ласка, який дріб буде більшим, а який меншим? Так, дріб 4 шостих буде менший за дріб 5 шостих. Чудово! Спробуємо з вами виконати завдання за ось таким зразком. Сьогодні ми з вами навчимося додавати дроби. Отже, дивимося. Перша в нас записана 1 четверта. На малюночок дивимось 1 четверта, тобто одна частиночка з 4. Додати 2 четвертих, зафарбовані дві частиночки з 4. І це в нас дорівнює 3 четвертих. Чому? Тому що одна зафарбована частинка та ще дві зафарбовані частинки. Це буде 3 зафарбовані частинки, вийде 3 четвертих. Або ще можна, якщо у нас дроби ми додаємо і бачимо, що у знаменнику однакове число, то ми додаємо тільки одні чисельники. 1 додати 2 дорівнює 3. У знаменнику 4 залишається без зміни 3 четвертих. За такою самою аналогією ми зараз спробуємо розв'язати наступні наші невеличкі приклади. Отже, тут у нас 1 четверта, так. Отже, ми так і пишемо 1 четверта додати, скільки дивимось? 3 четвертих, так, додати 3 четвертих. І це в нас скільки буде дорівнювати? Так, це буде дорівнювати 4 четвертих. Чудово. Дивимося, 4 залишається без зміни, додаємо чисельники. До одної частиночки додати 3 частиночки. 4 четвертих. Тут у нас що тоді буде? Повністю все коло зафарбоване. А ми знаємо, що якщо у нас знаменник дорівнює чисельнику, ось знаменник, ось чисельник, то дріб дорівнює одиниці, дорівнює ціле. Тут можна ще написати дорівнює 1. І ще один запишемо з вами приклад із дробами. Отже, 2 шостих, чудово, дві зафарбовані частиночки із 6, 2 шостих додати 1 шоста, так. І це в нас скільки дорівнює? 3 шостих, чудово. Зафарбовуємо 3 шостих, тобто 3 частиночки із 6.
Потім ви будете вже в старших класах вчити, що ми можемо скорочувати дроби і що 3 шостих це в нас якраз дорівнює половині зафарбованого. Тобто це в нас буде 1 друга половинка зафарбована. Дуже добре. Спробуємо з вами створити власноруч подібний рисунок для такого прикладу. 1 третя додати 2 третіх дорівнює 3 третіх. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, а потім ми з вами перевіримо. Давайте перевіримо. Наприклад, для зразка може бути такий рисунок. Візьмемо з вами невеличкі ніби квадрати, які в нас поділені на смужечки. Отже, 1 третя – це в нас одна смужка з трьох зафарбована. Так, одна частиночка з трьох, 1 третя. Додати 2 третіх. Так, додати дві частиночки зафарбовані з трьох. І це в нас дорівнює 3 третіх або дорівнює повністю всі три частиночки зафарбовані. Це може бути в такому форматі, малюночок намальований, а може бути намальований в зовсім іншому форматі. Може бути, наприклад, трикутничок поділений на три частинки, коло поділене на три частинки. Тобто, за бажанням, як ви намалювали. Дуже добре. Допоможемо з вами Бобу визначити, скільки потрібно кольорових олівців, щоб розфарбувати грані куба за умови, що протилежні грані мають бути одного кольору. Скільки всього граней у куба? Так, 6 граней. А якщо у нас протилежні грані мають бути одного кольору, то тоді нам потрібно всього-навсього 3 олівці. Подумайте, яка ймовірність того, що з коробки з олівцями можна витягнути навмання кулькову ручку? Так, яка це буде ймовірність? Якщо, наприклад, візьмемо коробку олівців, ось оцю коробку олівців, де в нас 9 кольорових олівців, яка ймовірність того, що з цієї коробки ми з вами витягнемо навмання кулькову ручку? Так, ймовірність 0 із 9, тобто жодної ймовірності, що ми тут витягнемо кулькову ручку, тому що тут у нас лише кольорові олівці. І спробуємо допомогти Аї розв'язати наступне завдання. Ая склала кілька речень за ось цим малюночком із кубиками. Прочитай речення і познач ті, у яких, на вашу думку, наведено неможливу дію. Давайте з вами подивимося. Вежу побудовано з 9 кубиків. Давайте подумаємо, з кількох кубиків у нас побудовано вежу. Отже, 1, 2, 3, Під низом де 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скажіть мені, будь ласка, ще один кубик. 9, 10. Отже, так вежу побудовано з 9 кубиків? Ні. Згори можна побачити лише жовтий кубик. Ні, якщо ми подивимося згори, ми побачимо ще і оранжевого кольору кубик, і зеленого кольору кубик, і синього, і червоного, і ще раз жовтого. Згори вежа має вигляд, як на малюнку 4. Ось, згори, якщо ми подивимось. Ні, вона не матиме такий вигляд. А який вигляд вона матиме? Так, як на малюнку 2. Дуже добре. Поміркуйте і визначте висоту зображеної вежі з кубиків, якщо ребро кожного кубика 10 см. Угору скільки в нас ярусів кубика йде? Так, 3 яруси. Відповідно, якщо ребро одного кубика 10 см, то 3 яруси, 3 кубика – це 30 см угору. Запишіть 30 см. Дуже добре, молодці.